Push the tempo, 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 push the tempo.
Ви коли-небудь задавалися питанням, що таке графіті? Проходячи повз розписані під'їзди, розмальовані вагони метро, лаючись на невидимих вандалів, чи здогадувалися ви, що всі ці часом настирливі й недоречні написи або нечитабельні слова є частиною світового вуличного мистецтва? І чи знали ви, що графіті – це загалом потужний засіб комунікації? Художники, хоча вони і не люблять себе так називати, за допомогою графіті посилають один одному так звані меседжі, крізь які вони бачать один одного і впізнають у будь-якій країні світу. Справжній графітіст – це людина, що не прив'язана до певного місця. Це мандрівник, який завжди в русі, завжди на хвилі. Їх улюблене заняття – займати території, які нікому не належать, відправляти свої послання потягами, що несуться крізь країни, створювати все нові впізнавані шрифти та абревіатури. Берлін – столиця графіті. Це місце найвідважніших висловів та яскравих графіті робіт. Арт-Сіті зустрілася з одним з графітістів, і він розповів нам багато цікавого.
And graffiti is, let's say,
Графіті – це все, що ви бачите навколо, починаючи від надряпаних слів в печерах, закінчуючи величезними написами. Сучасне графіті, а саме написання, з'явилося в 1969-му в Нью-Йорку. Легенда почалася з одного чоловіка на ім'я Такі 183. Він був листоношею, і кожного разу, коли він доставляв листи, він писав своє ім'я. Сьогодні ви можете знайти шматки стіни з його графіті у паризьких галереях за високу ціну.
А ось питання, чи не конфліктує філософія графіті як вільного та нелегального мистецтва з тим, що його можна розмістити у галерейних стінах та виставити на продаж?
When graffiti is on canvas,
Конфліктує. Коли графіті переноситься на полотно, то це вже витвір мистецтва, але більше не графіті. Сцена Берліну була відомою у 90-х, тому що графітісти були найбільш грубими, кримінальними та поганими.
Як виявилося, існують декілька основних так званих шкіл графіті. По-перше, це Нью-Йорк, 70-ті роки, так зване наївне графіті, тому що робили їх справжні діти. Потужна та впізнавана школа паризька, особливо такими зірками, як Бандо. Наприклад, не відстає італійська школа Рим, відома так званим throw-up графіті. Взагалі дуже цікавий словник графіті. Наприклад, тег означає просто написане однією лінією слово. Головний інструмент для написання тега – промисловий маркер.
Throw up – це вже більш схоже на малюнок твір, величезні заповнені літери, що також являють собою слово. Дуже цікаве графіті на потягах, адже розписуючи вагони метро чи потягів міжнародного сполучення, перетворюючи їх на своєрідні мобільні музеї, графітісти чудово знають, що їх твір не протримається і дня та буде знищений засобом для миття. Вся справа в одному моменті. За таку примху можна отримати по шапці і сісти за грати, наприклад, на 2 роки. Адже графіті і сьогодні, не дивлячись на наявність легальних стін, вважається актом вандалізму. Але те, яким романтичним, небезпечним це мистецтво є для тих, хто його створює, можна зрозуміти, тільки взявши до рук балон з фарбою та чекаючи всю ніч, інколи навіть до ранку, можливості написати своє власне графіті.